Audio Jungle.
Всім привіт! Сьогодні у нас засклення балкону П-подібного. Бачимо вже виконаний демонтаж. Ось в такому стані у нас металеві перила старі, які були, тобто вони вже максимально вижили свого життя, можна так це сказати по-простому. Метал уже ненадійний, метал уже поржавів, тобто ми це все будемо зрізати зараз, прибирати і виварювати нові перила і робити винос по підвіконню. Ось в такому вигляді ми вже зварили самий парапет, тобто поручень, здійснили варіант виносу по підвіконню і з вулиці обшили металевим профлистом, тобто профнастилом. Конструкції вже встановили. Таким варіантом виглядає чорнова підлога з утепленням. Нагадаю, це дерев'яний брус, між ним прокладається пінопласт утеплювач і накривається ОСБ плитою. Стеля у нас теж з утепленням. Як ми бачимо, дерев'яна рейка, по бокам вже є пластикові направляючі для пластикової вагонки. І утеплення вже на своїх місцях. Утеплення додатково, щоб воно так трималося, клеїли на клей-піну. Після цього показуємо виконане утеплення самого парапету. Ми пам'ятаємо, там був голий метал, металевий каркас. Ось такий зовнішній вигляд має після утеплення, а ось таким чином воно було до цього. І закінчені роботи, вже в нас настав вечір. В такому вигляді знімаємо. Вже повністю завершені роботи, все встановлено, закріплено, вагонка пластику на своїх місцях. Вже трохи всі втомились, фокус, як ми бачимо на камері, теж. Підвіконники на місці, виробник профіля український це ВДС. Підвіконня теж український, білий матовий варіант. На підлогу поверх чорнової основи постелили лінолеум. Лінолеум купував вже безпосередньо сам замовник разом з плінтусами. Ось такий балкон під ключ ми виконали за 2 робочих дні.